Усім привіт з Харкова. Пропоную подивитися на поведінку птахів зі звірами та поміркувати про мораль, Бога і еволюцію. Наявність останньої, тобто розвитку та вдосконалення усього живого, вже визнано навіть церковниками. Вважати еволюцію ланцюгом випадковостей, хай і відфільтрованих природним відбором, просто непродуктивно. В основі життєвих процесів лежать фізика та хімія, вони ж і повинні визначати напрямок та умови еволюції. У першому ролику на цьому каналі, посилання внизу в описі, я сформулював гіпотезу і розглянув схему експерименту для її перевірки. Зокрема, я показав, що біблійний опис Бога-Творця цілком може вважатися нульовим наближенням цього закону в лапках еволюційного тиску, що змушує досить великі відкриті системи різноманітного складу розвиватися та самоускладнюватись у процесі адаптації до навколишнього середовища. Простіше та коротше кажучи, відкритість плюс свобода плюс різноманітність дають розвиток. За 30 років пошуків аргументів проти гіпотези біблійний Бог – це фізичний закон, що штовхає відкриті системи до розвитку та поширення, я виявив лише два серйозних. Перший – тимчасова неможливість створення без біології спадкового коду, подібного до наявного у наших ДНК. Дивись посилання на 10 мільйон доларів приз в описі. І другий, нібито неможливість появи моралі без Бога або аналогічної духовної сутності. Перший, можливо, можна буде спростувати, провівши відповідні експерименти. До речі, в описі є посилання на мій Patreon, де можна задонатити на його проведення. Отже, всі живі істоти запрограмовані творцем чи законом на пошук у навколишньому середовищі не тільки харчування, а й можливостей полегшити його видобуток, знайти собі помічників, симбіоз для різних видів та зграйну чи стадну поведінку для одного виду. Усі ці 2 хвилини ви могли бачити, як професор Скіннер демонструє відкриту ним забобонну поведінку голодного голуба.
Вона полягає в тому, що у спробах добути корм собака, мавпа чи голуб запрограмовані вважати свої дії перед успіхом її причиною. У голуба це можуть бути різні повороти, рухи крилом або удари дзьобом та інше. Заохочуючи необхідну йому поведінку, цього разу це був повний поворот голуба проти годинникової стрілки, експериментатор відкривав годівницю, у цей час включалася і лампа, при випадкових поворотах голуба вліво. Добившись трьох повних обертів поспіль, він узявся переучувати голуба на зворотний рух, засмутивши того й обуривши. Кому ж сподобається, коли старанно підібраний до годівниці ключ раптом ламається? Адже ми також запрограмовані законом Творцем і на пошук зручної, несуперечливої теорії чи картини світу, яка би полегшила нам життя. До речі, ви звертали увагу на те, як футболісти, виходячи на поле, хрестяться або цілують хрестик, або на жести деяких бейсболістів перед подачею? А у дикому племені хтось спритніший та меткіший за усіх зробить собі бубон чи кадила та спеціально розфарбовану шкуру для надійності забезпечення успіху на майбутньому полюванні і придумає оточуючим гріхи для пояснення можливих невдач. Ось вам і релігія, яка з появою мови та писемності стане зростати і розвиватися за тими ж законами, намагаючись проникти скрізь і підкорити собі якнайбільше ресурсів, і конкуруватиме з собі подібними у сусідів, і найбільших успіхів досягне та, яка зможе краще нагодувати та екіпірувати побільше бійців з максимально точною та швидкострільною зброєю. Це вже описано Хаєком у його згубній самовпевненості. Посилання в описі. Погляньмо тепер на суть біблійної моралі, на 10 заповідей, з яких перші 4 сфокусовані на самому Бозі та прив'язувані людини саме до нього, а не до можливих конкурентів. Інші 6 констатують і захищають природні права у зграї, на допомогу старим, почитай батька і матір, на життя не вбивай, на видобуток або ширше на власність не вкради, на інформацію не бреши, відсутність провокацій конфліктів, не бажай чужого.
Зрозуміло, що в 21 столітті цього не вистачає для орієнтації в ускладненому світі, і потрібен новий підхід, який не скасовує базові права і свободи особистості, а розширює і уточнює їх. Саме кожної особистості, а не груп, якими б галасливими та жвавими не були ватажки чи ляльководи цих груп. Люди ж досить швидко перевчаться на еволюційну мораль, орієнтовану на адаптивний розвиток і творче створення нових структур, як цей голуб у Скіннера на ваших очах перевчився на обертання за годинниковою стрілкою. Далі на тлі відеоряду про взаємодопомогу тварин, посилання в описі на оригінал. Причому, зверніть увагу, не завжди одного і того ж виду. Я наведу приклади, описані біологами-біхевіористами, тобто сфокусованими на поведінці тварин. Всім відомо, що собаки мітять свою територію, і не треба бути біологом, щоб помітити. Прибулець, навіть будучи явно сильнішим за місцевого песика, часто воліє піти у відповідь на застережливий гавкіт хазяїна і навіть не намагається оскаржити права того на цю територію. Що це, як не зародок права власності? При знайомстві люди зазвичай апріорі вважають один одного чесними, бо підозрілість з порогу явно не сприяє продуктивним відносинам. А ось якщо людина вас свідомо чи мимоволі підведе, тоді вже їй доведеться довго заслуговувати на довіру. Цілком можливо, що такий алгоритм дістався нам у спадок від мавпоподібних предків. У книгах Франса де Вааля «Витоки моралі у пошуках людського у приматів» і «Останні обійми мами», посилання в описі, який досліджував поведінку мавп як у їх природних, так і у близьких до них, але дозволяючих безперервне спостереження над досить великою різнорідною групою, є маса цікавих спостережень. Виявляється, примати мають щось на кшталт почуттів справедливості, емпатії, образи, неприйняття обману, взаємодопомоги для просування в ієрархії та інші, нехай не настільки яскраві, але цілком людські переживання. Було багато випадків прояву турботи про старих чи захворілих неродичів і нестатевих партнерів. Чим це вам не благодійність та милосердя, які просто покращують загальний комфорт зграї? Для мавп природним є грумінг, вибір комах один у одного на спині. Звичайно, така послуга повинна бути взаємною і зазвичай здійснюється між тими, що зблизилися. Дружба.
особами. І випадки шахрайства чи забудькуватості призводять до скандалу та різкого охолодження стосунків, якщо не до бійки та ворожнечі. Мавпи можуть не звертати увагу на різницю отримуваного ними корму, але коли він видається як заохочення за виконану роботу і раптом виявляється різним, та ще й не один раз, їй виноград, а мені огірок. І отримана скибочка огірка летить на підлогу, а обурена мавпа розлючено трясе свою клітку. Схожим чином на таку помітну несправедливість реагували й собаки. Відзначалися і протилежні випадки, коли мавпа кидала виноград, коли іншій за ту саму роботу видавалася морквина. А два дорослих самця приблизно одного рівня в ієрархії можуть просто проігнорувати горіх, що впав між ними, щоб не починати небезпечний бійкою конфлікт. Життя в зграї дає великі переваги і робить всім вигідним підбір і розподіл в ієрархії домінування з можливо меншими витратами на загал. Тобто і тут різноманітність відіграє важливу роль. Дуже різні за силою та темпераментом особини без зайвих витрат енергії займають свої місця. І тут ми бачимо руку неймовірності з мого першого ролика. У складній відкритій системі закон еволюційного тиску підвищує ймовірність комбінації елементів, які покращують ефективність системи. Для пояснення механізму дії цього закону у вигляді сполучень біохімічних циклів нам, звичайно, належить провести безліч експериментів, починаючи з абіогенезу. Напевне, знайдуться талановиті філософи, психологи або письменники, здатні сформулювати і просунути свіжіші правила моралі, що підходять 21 століттю. Якими вони можуть бути? Відповідальна свобода кожного, головне надбання всіх. Шукай, де ти найпотрібніший. Любі діти, найкраща пенсія. Не соромся запропонувати допомогу. Чуже не зробить тебе щасливішим. Поділіться своїми ідеями у коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в ефірі.